Доброго дня! Ви на каналі Крафт по Stalker, і сьогодні мені в руки потрапила ось така ось брошурка. Не знаю, де я її знайшов, я по дому пошукав і знайшов таку непонятну брошурку. Издательство «Мир». Радіація, дози, ефекти, риск. Ну, короче, ось така потерта вже книжка. От. Вона ще на англійській мові вроді є, но мені попалась на російській. От. Оригінальне издательство. В 1988 році вона була переведена. Якийсь Ю.А. Банніков перевів. Ось код ISBN. Поставте на паузу і можете його подивитися. Ну, короче, тут є предисловие. Далі ще воно ось продовжується. Потім введення. Потім радіація і життя. Тут якісь такі ось абстрактні малюнки. Чи це якісь формули. Ну, короче, непонятно, що тут. Потім вже більш-менш понятно, що ось бумага захищає там от альфа-частиць, бета-частиці пробігають ту бумагу, гамма-кванти прошивають все. Ось тут атом у нас намальовано. Ось. Час розпаду різних радіоактивних металів. Ось дози радіаційного облучення. Багато чого в цій книжці є. Вон коефіцієнти радіаційного ризику є якісь. Вон ще одна абстракція. Естественные источники радиации. Он источники та естественные источники. Он що буде, якщо в самоліті літати. Спойлер, нічого не буде. Просто немножечко наберете радіацію, а потім вона якся вийде. Ось уровни космічного облучения. Земна радиация, радон. Распространение в окружающей среде есть. Ось про вентиляцію, про провітрювання помешкання є тут. Багато чого. Про стройматеріали тут багато написано. Що треба використовувати, що не треба використовувати. От радон в зданиях.
Ну, короче, багато чого тут є. Вон, вон. Источники, созданные человеком. Обследования якісь там. Ось испытывание ядерного оружия в атмосфере есть. Якісь графіки непонятні. Ну, короче, я вам прикріплю це в описі. Ні, не в описі, я в коментарях, в закріпленому коментарі прикріплю посилання на свій Google диск. Там ця книженція в форматі PDF буде. Якщо хочете, почитайте. Ось стронций, цезій в пище, стронций в пище. В отдельных пищевых продуктах стронций, цезій. Ось сколько електростанцій, де було побудовано. Ось перерабатування ядерного палива. Ядерний топливний цикл тут є. Дози, получаемые персоналом атомних електростанцій, є там технічний персонал, адміни, оператори, дозиметристи. Ну, короче, тут не все понятно, тут ще научним язиком дуже багато написано. Ось дія радіації на людину, летальні дози, коли смерть наступає, за яких обставин і чому. Ось допустимі дози в лучовій терапії. Ось вероятність захворіти на щось непонятне. Мутації тут. Ну, короче, интересно, можна почитати. Ось. Поняття приемлемого риска. Це коли, типа, облучився, ну і нічого. Ну, хоча б не нічого, но щось. Ну, короче, типа нічого не буде. Ось оглавление. Ну, короче, інтересна брошура. До речі, зроблена ще в Совєтському Союзі. 50 копеек стоила. Вон ще код ISBN есть. Ну, короче, я прикріплю в закріпленому коментарі, потім почитаєте, якщо вам інтересно. Все, до побачення.